Мафін співає пісеньку. Який чудовий ранок, подумав Мафін, висунувши голову з дверей свого сарайчика. Сонечко яскраво світило, а на верхівці високого дерева, задерши маленьку голівку, заплющивши очі і широко відкривши дзьоба, співав чорний дрізд. Мафін бачив, як радіє дрізд своїй пісні, і сказав сам до себе: напевно, приємно співати, як ця пташка. Добре, якби і я умів так співати. Потім він трохи подумав і додав: у мене, звичайно, теж вийде, тільки спершу потрібно скласти слова. Він розвів трохи фарби у відерці, прибив на стіну великий аркуш паперу і надів свою розумну шапочку, яка допомагає думати. Спочатку я напишу вірші, сказав Мафін мрійливо. Потім вмочив копитце у фарбу і став писати. І ось що у нього вийшло. Чирик, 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 чирик. Тюрлю, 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 тюрлю. Слухайте, слухайте, слухайте всі. Як я чудово співаю. Чирик. Тепер я почну співати, сказав Мафін. Він заплющив очі, закинув голову і широко роззявив рота. У цей час повз сарайчик проходила овечка Луїза. Вона була в білому халаті і несла маленький бинт, тому що їй дуже хотілося когось полікувати. Коли Мафін заспівав, Луїза так злякалася, що закричала і впустила бинт. Він заплутався навколо її ніг, і вона впала. Прибігла жирафа Грейс дізнатися, що трапилося. О, Грейс! Закричала Луїза. Хтось так закричав, що я зі страху впала. Швидше допоможи мені піднятися і давай втечемо звідси. Грейс нахилила свою довгу шию, і Луїза, схопившись за неї, встала на ноги. Мафін почув, як побігли Грейс і Луїза, і пішов шукати цуценя Пітера, який заривав десь поблизу кісточку.
От він здивується, подумав Мафін і знову заспівав свою пісеньку. Пітер одразу ж перестав рити землю і завив страшним голосом. З очей його покотилися сльози. О, волав Пітер. Мабуть, хтось образив собаку, і він плаче. Бідолашний, нещасний собака. І він продовжував вити від жалю до цього собаки. Дивно, подумав Мафін, про якого собаку він каже. Мафін і не здогадувався, що Пітер прийняв його спів за виття собаки. Він пішов до гіпопотама Губерта. Губерт мирно спав біля басейну. Давай-но я пожартую і розбуджу його пісенькою, сказав Мафін і почав співати. Чирик, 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 чирик. Не встиг він проспівати тюрлю-тюрлю, як Губерт затремтів, немов гора під час землетрусу, і впав у басейн. Цілий фонтан води злетів у повітря і облив Мафіна з ніг до голови. Боже мій, простогнав Губерт. Мені наснився страшний сон, ніби дикий слон просурмив мені прямо у вухо. Тільки холодна вода допоможе мені заспокоїтися. І він зник під водою. Тюлениха Селлі припливла з протилежного боку басейну. Мафіне, ти чув дикий крик? Запитала вона. Може, під водою сидить тюлень, у якого болить горло? І Мафін все зрозумів. Мабуть, з моїм співом щось не те, подумав він сумно. Але ж я робив усе як дрізд. Я так само заплющував очі, закидав голову і рота. Так, але ж я не сидів на верхівці дерева. Ось у чому моя помилка. І Мафін поліз на дерево. Незабаром сад наповнився звуками ще жахливішими, ніж раніше. Це було рохкання, мукання, сопіння і благання про допомогу. Допоможіть, допоможіть, волав Мафін. Усі прибігли і побачили, що Мафін висить на гілці, вчепившись за неї передніми ногами.
Перегрин кинувся рятувати Мафіна. Він звелів йому триматися зубами за вухо жирафи Грейс і стрибати на спину Губерта, у той час як Пітер, Освальд, Луїза і мавпа Монкі тримали чотири куточки простирадла на той випадок, якщо Мафін впаде. Мафін спустився на землю, цілий і неушкоджений. «Що ти робив на дереві?» – суворо запитав Мафіна Перегрин. Я... Мафін засоромився і замовк. Він подивився вгору і побачив на гілці дрозда, у якого був відкритий рот. Маленька голівка закинута, а очі заплющені. Дрізд співав свою пісеньку. «Як він чудово співає», – сказав Мафін. «Ви згодні?»